Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте травня, Трускавець, Україна. І незважаючи на періодично падаючий дощ, я вирішила вийти до лісу. Саме в цьому лісі дуже часто зустрічається трутовик сірчано-жовтий. І ось перші мої знахідки на цьому дереві, його дуже рясно, проте він вже виглядає трохи застарілим. Зараз ми з вами це подивимося, перевіримо. Після дощу, бачите, він виглядає таким яскраво жовтим, хоча кінчики вони вже такі, ну от, сам гриб вже трохи твердуватий. Я хочу пообрізати отак от краєчки, і такий гриб можна використовувати, наприклад, для фаршу, щоб приготувати грибні котлети або грибний паштет. Трутовик сірчано-жовтий відноситься до їстівних грибів, зростає на деревині, зазвичай початок його росту – це кінець квітня або початок травня, і зростає він потім до початку осені. І зазвичай дає дві хвилі плодових тіл, це навесні, а друга хвиля – це кінець літа, початок осені. Має у молодого гриба яскраво жовтого кольору лимонного гіменофор. Тут же можна бачити, гриб трохи хробачливий, але це нічого страшного. І верхній шар від світло-жовтуватого до яскраво-помаранчевого. Зазвичай збирають гриб, поки він ще м'який та ріжеться як масло. І такий гриб дуже смачно просто смажити, наприклад, на вершковому маслі або у вершках. А вже грубіший гриб, його треба відварити і тоді можна пустити на грибний фарш. Зростає на листяних деревах, але дуже рідко зустрічається і на хвойних. І от на хвойних не рекомендують збирати трутовик сірчано-жовтий, тому що тоді він накопичує смолисті речовини і може викликати кишкові розлади. Ем, в нашому регіоні я його зустрічаю на дубах найчастіше. Ось це якраз дуб. Також зустрічається на вербах і на плодових деревах. В нашому регіоні це дика черешня. І незважаючи на те, що я брала тільки кінчики, вони виявилися не такими вже й жорсткими. Як бачите, гриб ще яскравий, кошик вже такий важкезний, через те, що гриби наповнені водою. І ось ці гриби, де ми тут, щойно з вами їх збирали. І трохи далі, бачите, вогники маленькі. І ось тут трутовик сірчано-жовтий просто в ідеальному стані.
Ці грибочки я сьогодні брати не буду, можливо, завтра зможу за ними прийти, тому що я забула свій ніж, в мене є тільки ножиці, а ними не дуже зручно зрізати. Я їх просто покромсаю. Бачите, які красунчики. Незважаючи на те, що похмуро, в лісі дуже гарно. Так пташки співають. Ось на цій галявині квітне ведмежа цибуля або черемша. Така мінлива погода, на цей час взагалі передавали зливу. А виглянуло сонечко. Ось це дуб. Тут можна побачити залишки осіннього трутовика сірчано-жовтого. Можливо, на цьому дереві буде осіння хвиля, а можливо, тільки через рік, а можливо, взагалі не буде. А з грибами ніколи не знаєш, як воно вийде. І я зараз хочу позбирати молоденьку яглицю, тому що ця рослинка вже відходить. Як бачите, більшість рослин вже дорослі, трохи жорсткуваті. Хоча насправді їх ще можна збирати, але вже на салати вони будуть грубі, можна до супів борщів додавати, можна просто в укропі потримати декілька хвилин, щоб м'якіше стало, або тушкувати. І от в невеликій кількості ще можна знайти молоденькі. Вони зазвичай от більш салатового кольору в порівнянні з дорослою рослиною. І листочки такі трохи прозорі. Яглиця має специфічний смак моркви селери, не всім вона подобається. Я люблю її. І в неї листочок схожий на гусячу лапку, такий з як трійняшки. Ну, зазвичай внизу два листочка, а верхній з трьох складається. Також на деревині зараз можна зустріти такий гриб, як плютей оленячий. Він зазвичай одиничними плодовими тілами зустрічається. Має запах редиски, редьки. В нього легко викручується ніжка. Має такий як бугорочок в центрі. І якщо немає інших грибів, то можна збирати і вживати, але смаку якогось він такого не має.
О, дуже редисочний запах. У мене повний кошик Т С Ж, тому я його брати не буду. О, а це що таке? Дуже схоже на часничник. Зараз я понюхаю. Так. <laughs> Тут часничник, часничник великий, це мій улюблений грибок. Якщо ми його з вами знайшли. До речі, я дуже здивована, що так рано ми його знайшли. То це означає, що це в нас букова деревина, бо часничник великий зростає тільки на буковій деревині. Ось бачите, залишки грибочків. Давайте подивимося. Коли він маленький, то він майже повністю чорненький, ніжка така більш світловата. Коли грибочок виростає, то шапинка в нього розкривається, пластинки такі більш до світл-, світло-біло-сіруватих, такого кольору, а ніжка стає чорною-чорною, от як тут. І характерна ознака: цей гриб дуже сильно пахне часником, і тому ви його ні з яким іншим не сплутаєте. Дуже рада цьому грибочку. Побачила жовту плямку, тут Т С Ж вже хтось зібрав, проте можна побачити ось тут, а також далі будуть ще плодові тіла, ось молоденькі тільки наростають. І ось тут так само. Також я тут поруч побачила ось грибочки, хочу вам показати. Зараз в лісі їх дуже багато. Це колібія лісолюбива, або ще називають весняний опеньок. Зазвичай вона зростає великими родинками. Це їстівний гриб, особливо такого виразного якогось смаку немає. Ніжки жорсткуваті, тому краще збирати тільки шапинки. І зараз після такого сильного дощу шапинки дуже вологі, і колір майже розмитий. Проте зазвичай видно зональність. В центрі вона більш темненька, з краю більш світліша. Ніжка під колір найбільш темнішої частини шапинки, дуже густі пластинки. Має дуже-дуже легкий такий звичайний грибний аромат.
Я брати не буду, зірвала вам показати, тому що трутовика сірчано-жовтого мені вже вистачить. Одне задоволення гуляти таким лісом, проте знову почав падати дощ, піднімається вітер, вечоріє, тому, мабуть, будемо закінчувати прогулянку. Наостанок покажу вам просто чудову знахідку трутовика сірчано-жовтого. Це дерево, це дика черешня. Її дуже легко впізнати по цих таких горизонтальних ніби смугах. Ось такий надзвичайний красень, дуже молоденький грибочок. При натисканні, бачите, він прям прогинається. І ось такий має різатися, як масло. До речі, мені пощастило, та я знайшла все ж таки в рюкзаку свій ніж. Тому зараз зріжемо цей гриб. І ось я хочу для порівняння вам показати, як відрізняється вже доволі дорослий гриб, який, якщо ви просто посмажите, буде не дуже смачним, буде волокнистим, сухуватим, на відміну від такого молоденького. Трутовик сірчано-жовтий – це не тільки просто їстівний гриб, по ньому є кількість досліджень, в результаті яких виявили його і протиракові, і антибактеріальні властивості, протизапальні. Тобто ще й гриб з вираженими лікувальними властивостями. Зазвичай ви можете зустріти інформацію, де цей гриб називають лісова курка. Ніби за смаком він схожий на курку. Мені нічим смак курки не нагадує. Та й я б не сказала, що і за консистенцією прям дуже схоже. Ну, але прийнято називати його лісова курка. О, він просто неймовірний. Дивіться. І він виділяє вже вологу. Тут його доволі така велика кількість, і сьогодні я вам покажу, як смачно приготувати саме молоденький гриб. Прогулянка була не дуже довгою, проте дуже результативною. Як бачите, дощ знову пройшов і виглянуло сонечко. Просто неймовірно мінлива сьогодні погода. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. А зібрали ми, окрім грибочків, ще й зелені трохи.
В цьому екземплярі молоденькому сімсот грамів. І я зараз пообрізаю ці всі місця кріплення до деревини і обережно його обмию, сильно замочувати в воді не буду, щоб він не набирав в себе зайвої вологи. Трутовик сірчано-жовтий – це їстівний гриб, його не потрібно попередньо якось там відварювати, його можна відразу смажити. Що я й буду робити з цим молоденьким соковитим екземпляром, і покажу вам, як мені подобається його смажити. Найсмачніший, на мій погляд, рецепт і найпростіший. А ті грибочки, які більш старші, ті я помию, почищу і попередньо десять хвилин відварю. І буду готувати з них фарш. Гриб я нарізаю дуже тоненько, на мій смак так смачніше. Ось такими тоненькими скибочками. Нарізані гриби я буду смажити на вершковому маслі під кришкою, і коли випарується зайва волога, я посолю, поперчу, а також додам подрібнений часник. І це не забагато, часник не переб'є смак цих грибів, тому що він доволі сильний та специфічний. В кінці приготування також можна додати вершки, це буде ще смачніше. І тепер я посипаю подрібненою яглицею, можна і тертим сиром посипати. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!